Сьогодні до нас у гості завітала історик та екскурсовод музею української марки імені Якова Балабана Olesia Koval. Вітаю вас у нас в студії.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, хто такий Яків Балабан, що його ім'я носить музей української марки?
Насправді це неспроста. Яків Балабан – наш тепер відомий земляк. Він народився на Ямпільщині, був хорунжем артилерії Української Народної Республіки. Після того брав участь у створенні Карпатської України разом з Августином Волошином. Ну а після того, після поразки визвольних змагань, змушений був емігрувати до Сполучених Штатів Америки. Оселився у Нью-Йорку і там прожив усе своє життя.
Музей відкрив його син, так?
Так. Загалом музей відкрили за ініціативи Міжнародного благодійного фонду імені Якова Балабана Олександр та Олена Білецькі. Ініціатором створення, ну і власником усієї колекції є син Якова Балабана Олександр.
Велика колекція ось у Вінниці. Я знаю, що більшість залишилася ось марок саме за межами України, так?
Так, сьогодні у музеї представлений лише 1% від загальної колекції музею.
Зберігається.
Однак, переконую вас, є чим вразити. Хоча, власне, колекція Олександра Балабана вважається однією з найбільших у світі, себто колекція українських марок.
Вважається, що спочатку музей мали відкрити у Західній Україні. Ініціативу перейняла Вінниця, тому що ми такі більш швидкі, чи тому що все-таки Яків Балабан родом із Ямпільщини?
Мені здається, тут поєдналися обидва ці фактори. Перш за все, мабуть, тому що Вінниччина – це таки батьківщина Якова Балабана, але і по-друге, Вінницька міська рада перехопила цю ініціативу, і саме за сприяння Вінницької міської ради було відкрито музей української марки.
Чи можна назвати особливістю музею те, що всю колекцію збирала не держава, не країна якась, не кілька людей, а одна людина?
Насправді так, це є родзинкою, мабуть, цього музею. Пан Олександр Балабан почав збирати свою першу колекцію марок іще в дитинстві. Він розповідав таку дуже приємну ніжну історію сімейну про те, як же в нього склалося це бажання і прагнення збирати українські марки. Тож його батько, пан Яків, він займав дуже активну громадянську позицію вже і у Нью-Йорку. Ну, зрозуміло, його часто не було вдома, тому що було дуже багато справ. І от Олександр розповідає, що коли мама брала його з собою в школу, то для того, аби він не заважав на уроці, він розбирав марочки, коли там розсортував їх, розкладав. І коли він запитав маму: «Мамо, а чого ж тато не повертається так рано, так пізно, чого його немає?» Він каже: «Ти знаєш, сину, наш тато будує в Америці Україну». І після того Олександр говорить: я задумався, як же я можу допомогти своєму татові тут? І я вирішив збирати українські марки для того, аби Україна, коли стане самостійною незалежною державою, передати їх на його батьківщину. Ну і згодом він вирішив відкрити музей.
Ще в дитинстві, тобто збулася така дитяча мрія, можна сказати, так?
Насправді так.
Які екземпляри представлені в музеї? Це марки, листи, що ще?
Переважно це марки.
Це марки Української Народної Республіки, які були перше віддруковані влітку 1918 року, в момент проголошення держави. Також у колекції музею є марки Західноукраїнської Народної Республіки, є марки іноземних адміністрацій на території України, це марки Угорщини, Польщі, Чехословаччини та Австрії. Також є колекція листівок і листів. Щодо листівок, то найцікавішим експонатом, мабуть, буде польова листівка українських січових стрільців, яка була відправлена у 1916 році з фронту Першої світової війни. І вона має два такі дуже рідкісних штемпелі, які розповідають нам її історію, як вона оминула всі фронти, зони бойових дій і потрапила потім до сім'ї. І хтось був щасливий отримати марку, отримати листівку від сина, від батька чи від чоловіка. І також є дуже цікаві конверти, які франковані марками Української Народної Республіки, однак відправлені з міста Ростов-на-Дону. То ми собі уявляємо, минає трошки менше 100 років чи 100 років, і як змінюється державна і приналежність цього міста, і, власне, і самоідентифікація його жителів.
Чи правда, що за допомогою марки можна легко вивчати історію?
Так, однозначно. Марки є літописом історії кожної держави. Можна навіть стверджувати, що марки є літописом усієї подій усієї людської цивілізації.
Якоїсь події, так?
Насправді, через марки можна побачити, які економічні проблеми переживає країна, які її культурні досягнення, які історичні події вона пережила. І, здавалось би, такий маленький клаптик паперу, але насправді може розповісти про грандіозні події, навіть про існування однієї держави. Наприклад, у колекції музею марки є марка, яка була випущена на честь проголошення незалежності Карпатської України 15 березня 1939 року. І теж вона настільки вражає, це марка, яка була в обіході всього один день. Розповідає нам про історію держави, яка проіснувала трошечки більше одного дня, ну і залишилася в колекції музею.
Але все-таки це подія, це історія, так?
Насправді так.
А яка взагалі історія походження марки?
Марку винайшли дуже давно. Її винахідником є Роуленд Гіл, реформатор британської пошти, і винайшов він її у 1840 році. Після того марка стала популярною у всьому світі, тому що це був дуже простий спосіб оплати складного механізму доставки поштового відправлення. Спочатку марку винайшли і її розрізали ножничками, однак потім винайшли зручніший спосіб відділення однієї марки від іншої. Він називається перфорація, і це нанесення відсічок, які дозволяють без різних допоміжних засобів та відділити марочку від аркуша.
Відривати, так?
Що цікаво, першу марку назвали не зовсім привабливо, вона називається «Чорний пенні», тому що вона була чорного кольору, на ній був зображений профіль юної королеви Вікторії, і вартістю вона була 1 пенні.
Коштувала.
І так вона війшла в історію як «Чорний пенні».
Колекціонування марок є одним із видом хобі для багатьох людей. Ви свого часу колекціонували марки, чи у вас, можливо, якесь інше захоплення?
Ну, насправді психологи доводять, що у кожної людини є підсвідомий потяг до збирання, накопичення чого-небудь. І от колекціонування є одним з найбільш поширених таких хобі. Колекціоную марки я зовсім віднедавна, з тих пір, коли почала працювати в музеї, і особисто моя колекція присвячена маркам, на яких зображений Крим, і це марки українські. Колекція невелика, тому що таких марок випускали не зовсім багато, ну, але вона дуже цікава, дуже, мабуть, важлива саме в цей час, коли Крим, на жаль, поки трошки недосяжний є для нас. Свого часу я листувалася із другом із Криму, і сьогодні всі ці листи, вони є таким нагадуванням постійним про те, що Крим – це ж Україна, на них написано місто Сімферополь, і там українська марка, український штемпель, і це не можна змінити, і ніхто не переконає інакшому.
І це вже у вашій колекції, так?
Так.
Крім колекціонування марок, є у вас ще інші захоплення?
Так, є. За фахом я історик, і одним із моїх захоплень є дослідження історії нашого прекрасного міста.
В Вінниці, так?
Так.
Ви якось фотографуєте, можливо, місто, якісь історичні пам'ятки.
Я науковець, тому займаюся науковими дослідженнями. Зокрема, вивчаю історію Вінниці у XVIII столітті, Вінниці, Вінниччини, і скажу вам, це захопливе заняття.
Чому саме 18 століття?
Так історично склалося.
Вас привабила ця епоха, так?
Так, тому що вона є однією з найменш досліджених в історії нашого міста. Вона нам розповідає про досить складні події переходу Поділля від складу Речі Посполитої до складу Російської імперії, а це потягнув за собою і зміни в соціально-економічному розвитку, і в культурному розвитку, тобто маса нюансів, які, я вважаю, нам обов'язково потрібно осягнути для того, аби зрозуміти сьогодення.
Треба копати ще й копати, так? І повернемося до музею.
Так.
Хто відвідує? Вінничани, жителі області, чи, можливо, з інших областей України приїжджають екскурсії?
Насправді відвідувачів багато і попередні місяці це були переважно вінничани, жителі нашого міста. І що приємно, дуже часто приходять батьки з дітьми. От батько приходить і каже: ти знаєш, сину, я колекціонував марки, коли був малий. У мене була така гарна колекція, але вона, на жаль, зараз втратилася, і от я хочу показати тобі, як це робиться. Вони багато гуляють, сім'ї з дітками роздивляються. В музеї можна також придбати марку для власної колекції на пам'ять, і дуже часто дітки йдуть з музею захоплені, тому що, о, можливо, і я почну колекціонувати, можливо, і я почну збирати свою власну колекцію. Дуже приємно. Загалом екскурсії з інших міст приїздять дуже багато. На жаль, музей було відкрито вже наприкінці туристичного сезону, тому як такого туристичного буму у нас іще не було. Однак ті гості міста, які до нас таки приїздили, вони вважали за обов'язок відвідати музей української марки, тому що він єдиний в Україні і наразі єдиний у світі. Ну і їм це вдавалося, і з захопленням вони поверталися і казали: ось ми до вас приїдемо іще раз і обов'язково ще раз завітаємо.
Діткам і студентам цікаво відвідувати ваш музей, слухати лекції. Чим зацікавлюєте найменших відвідувачів музею?
Ми дуже стараємося для того, аби усім відвідувачам різних категорій вікових було цікаво в музеї. Для діток ми створили окремо дитячий альбом марок із тематичними колекціями. Це марки різних країн світу, однак вони посортовані за темами. То для діток ми зробили колекцію марок з котиками, марок з собачками, з динозаврами, з квіточками. І насправді, коли ми демонструємо їм їх, розповідаємо про ці марки, діти захоплені, тому що вони не от говорять навіть самі, що ми навіть не думали, що марки можуть бути такі гарні. А насправді
З тваринками, так?
так, і з тваринками абсолютно різні сюжети. Зокрема, на одній із екскурсій мені один хлопчик сказав, що ці марки можуть бути навіть повчальні. А я ж кажу, яким це чином? Ну і починається лекція уже для мене. Про те, що ось дивіться, на цій марці нам показують, що не можна ображати тваринок. На цій показують, що нам потрібно берегти квіти, берегти природу. А на цій марці у нас квіти і тваринки з червоної книги, там, наприклад, України. Тому за ними потрібно особливий нагляд для того, аби вони не зникли. І ви знаєте, з уст дитини, мабуть, це звучало ще в сотні разів переконливіше, ніж якби я в цьому переконувала дітей.
Окрім екскурсій, у музеї, знаю, проходять різноманітні такі заходи для діток, так? Що це за заходи?
Так. Для дітей у нас планується ось найближчим часом відкриття клубу друзів марки. Це буде таке невеличке філателістичне товариство, де діти зможуть познайомитися з маркою, з її історією. Зокрема, більше, мабуть, робота гуртка буде спрямована на розвиток пізнавального інтересу дітей, для того, аби вони більше дізнавались про природу, про історію, про винаходи. Ну і також я...
Хто зможе потрапити до цього клубу? Ті, хто колекціонують марки, чи всі просто хто цікавиться?
Всі охочі. Ми запрошуємо всіх охочих. Насправді це чудовий шанс і дізнатися для себе щось нове, знайти для себе нових друзів, тому можна прийти в музей і записатися в будь-який час.
Музей української марки доповнюється якимись сучасними екземплярами, чи там знаходяться лише ось зібрані родиною Балабанів екземпляри?
Основна виставка – це марки Олександра Балабана. Однак у нас є і багато змінних експозицій, вони змінюються приблизно раз на місяць, на два. Перша виставка у нас була присвячена маркам незалежної України, тобто починаючи із 1992 року до сьогодні. І насправді ця колекція привертала дуже багато уваги, тому що показувала нам, от як, наприклад, в перші роки існування незалежної країни, як відбувалася інфляція в державі. Яким чином? Якщо перші марки мали свою вартість, номінал 2 карбованці, то у 1994 році ці марки коштували 5 тисяч карбованців, і 1996 рік – це 50 тисяч карбованців. Однак ми успішно подолали всі ці проблеми, і насправді на сьогодні українська марка є однією з найбільш красивих у світі, найбільш естетичних, художньо оформлених, тому нам є чим пишатися.
Дітки не питають, чому ось така велика ціна, висока ціна за марку 5 і 50 тисяч.
Запитують вони.
Легко їм пояснити ось той економічний стан України того часу.
Не зовсім легко, однак ми стараємося для того, аби вони усвідомили, через які складні процеси пройшла наша держава, для того, аби ми сьогодні жили вже в такій країні, квітучій, розвинутій, дасть Бог закінчиться війна, і діти будуть знати, що все це пройшло недаремно.
Чи можна назвати музей української марки складовою частиною розвитку туризму Вінниці?
Однозначно, музей одразу стає туристичною родзинкою міста і сприяє підвищенню туристичної привабливості міста. Зазвичай до нас дуже часто приїздять і вчені, і професори, філателісти-експерти для того, аби ознайомитись з колекцією, переконатися, що це насправді унікальне зібрання українських марок. Ну і вони в цьому переконуються.
Я вам дуже дякую, пані Олесю, за таку цікаву пізнавальну бесіду. Ваші побажання нашим телеглядачам.
Я вам бажаю лише отримувати приємні, гарні емоції від життя і ще бажаю писати листи. Це насправді чудова річ, яка передає всі наші почуття, думки. Тому пишіть листи, спілкуйтеся, всього найкращого.
Я вам дуже дякую за зустріч. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні до нас у гості заходила історик та екскурсовод музею української марки імені Якова Балабана Olesia Koval. Не перемикайте, попереду ще багато цікавої інформації.